Вітаю, шановні друзі! Кіт Келлог відклав свою поїздку до Києва. Чому? З якої причини? Офіційно те, що начебто він не вступив іще на свою посаду. Офіційно не вступив, а значить, він не має права представляти Аме- е, ну, Америку, да, країну. Е, Так офіційно пояснили. Ну, а коли планувалась його поїздка, то всі ж розуміли прекрасно, що він ще не має права на неї. Так? І все-таки вона планувалась. І все-таки її відклали. Чому? Чому причина? Ну, Тому що, тому що сталося якесь розчарування. Щось, е, щось зламало плани. Склалася криза, кризова ситуація у якомусь процесі. Тому треба зупинитись було. Зупинити, е, зупинити якісь маніпуляції. М, малі- Маніпуляції, пов'язані із веденням нечесного бою. Маніпуляції, пов'язані із програшом. Розчарування якесь процесом. Е, Треба було треба е, зупинитися і знайти <clears throat> правильне рішення із виходу з ситуації. Правильне рішення, треба знайти істину. Тому вони зупинилися, зупинилися, щоб якимись е, маніпуляціями змінити ситуацію. Змінити ситуацію. Е, а взагалі-то є якась тут таємниця у всьому цьому процесі. Е, Тут є таємниця, яка скрита від пересічного, від пересічної людини, скажімо так. Є якась м, таємниця. Треба, треба більш точніше і правильніше ем, визначитися із планами і цілями, які треба відстоювати на перспективу. На перспективу. Тобто треба щось ще їм доопрацювати, наопрацювати, знайти е, більш ретельніше, да, точніше, правильніше знайти вихід із ситуації, змінити цю ситуацію, плани, плани і цілі, поточнити плани і цілі. Отже, е, відбу, знаєте, відбулися якісь події, які <clears throat> зламали, зламали плани. Вони намітили одне, а воно не, ну, не спрацю... вони розуміють, що воно не спрацює.
Розумієте, вони зрозуміли, що воно не спрацює, тому треба знайти інший вихід з ситуації, зупинитися, подумати. Бачите, це карта, яка говорить, що треба дуже ретельно знаходити вихід з ситуації, Е, просто шукати саме зернишко, істину, а потім вже її відстоювати, цілі і так далі. Ну, ви мене зрозуміли, я думаю, що зрозуміли, а потім вже розмовляти для того, для того, щоб знайти, піти іншим шляхом. Тому що в перемовинах, да, в домовленостях треба знайти інший шлях. Е, Все, що робилося до цього, все було неправильне, все не підходило, тому треба знайти щось інше. Ну, ось так я б сказала. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.